Вчора в ході робочої поїздки до Вінниці я хотів би привернути увагу і громади, і депутатів, до речі, передусім депутатів народних обраних на самій Вінниччині, які не знають про ті неподобства, які там робляться. Мова, зокрема, йде про ініціативу місцевої влади закрити місцевий туберкульозний диспансер, де на обліку перебуває понад шість тисяч хворих. Це при тому, що сьогодні на Вінниччині в два з половиною рази зріс, зросла захворюваність на туберкульоз. У наступному році цей показник, на жаль, прогнозують ще більшим. І в цей час місцева влада вирішила ліквідувати тубдиспансер, де, до речі, перебуває сто двадцять п'ять на сьогоднішній день хворих, які можуть переносити цю небезпечну хворобу, а отже, один хворий за рік може заразити ще десятьох людей. Цікава ідея, як на мене, абсолютно жахлива щодо переносу близько пологового будинку і дитячого садка. Можна собі лише уявити, коли хворі з відкритою формою туберкульозу будуть перебувати біля дітей. Щоб зрозуміти мотив цієї ідеї, варто просто побувати на території цього туберкульозного диспансеру, тоді стає все зрозумілим. Це гарна паркова зона, там вже побудували поруч тенісний корт і деякі скоробагатьки а дуже хочуть просто привласнити ці землі для будівництва, не розуміючи того, що цей тубдиспансер там перебуває вже майже сто років, а отже та небезпечна паличка туберкульозна там просто в'їлася вже в землю, і там нічого неможливо будувати, а тим паче жити. Но, вочевидь, це цього не будуть знати ті люди, яким, якщо це ганебне рішення пройде, будуть продавати квартири в цих новобудовах. Тому категорично зараз звертаємося до виконуючого обов'язки міністра охорони здоров'я, до місцевої влади Вінниччини, голови О Д А і обласної ради, а також до прем'єр-міністра Гройсмана з тим, щоб вони негайно втрутилися в ситуацію. А позаяк вже в бюджеті навіть зникла стрічка місцевому щодо фінансування цього тубдиспансера ще до того, як прийняли рішення про його ліквідацію. Народний контроль виступає категорично проти ліквідації цього, розуміючи прекрасно негативні наслідки і збурення людей, яке зараз посилюється на Вінниччині.